Так, Семен, дивись, який вона має вигляд. Всередині ось яка окружність. Чи тут видно, чи не видно, ну, мабуть, не дуже видно. Ось стовбур. І всю середність, всі гіляки, що всередині, я їх всі обрізаю, обрізаю. Якщо вони звідси звисали, кругом звисали. Від стовбура, з цих гіляк. Вони все звисали. Я їх потроху обрізав, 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 оставляв довгі. Довгі відростали далі туди. А біля них росли ще короткі. І я короткі обрізав, а довгі опять оставляв. І з тих довгих знов довші далі ростуть. І з тих довших де розгалуження донизу і туди доверху. Донизу я обрізаю, а доверху. От таким чином виходить така крона. Отака крона виходить. Широке і високе. Зверху там взагалі без толку щось робити. Можна попробувати почистити, але воно на якість дозрівання цих плодів не впливає. Плодів багато, дуже багато. І всі вони знаходяться ось тут всередині. Отако. Все всередині. По наружі його не видно, воно все закрите листям. Ось ця. Ця трохи менше. Тут теж ось така крона. Так само обрізаю все всередині, все, оце все, що тут висіло, стирчало, все обрізаю і стараюсь пускати, щоб вона була широка. Це я цього року ще мало обрізав, бо Юля сварилася. Каже, багато не обрізай, бо буде дуже коротке. І поки воно підросте, то плоди будуть високо. Діти не достануть. Ось так.